Свято – це можливість для кожного бізнесу збільшити власні продажі, але саме в цей період дуже часто трапляються помилки, які можуть зіпсувати ваші результати. Сьогодні розповім, як уникнути типових помилок у святковий сезон. Перш за все, почніть готуватися завчасно. Багато бізнесів відкладають підготовку до свят на останній момент. Як результат – хаос, затримки і втрати. Варто починати планувати акції, оновлення запасів і рекламу хоча б за місяць до початку сезону. Наступне – не варто ігнорувати персоналізацію. Клієнти люблять, коли до них ставляться як до особистості. Замість загального повідомлення типу «знижка на все», краще напишіть: «Ми знаємо, що ви любите наші сумки. Саме для вас мінус 20%». Це працює значно ефективніше. Уникайте нереалістичних обіцянок. Якщо ви обіцяєте доставку за один день, але не можете цього виконати, ви ризикуєте втратити довіру ваших клієнтів. Відповідно, краще трохи знизити очікування, але виконати обіцяне. Не варто зосереджуватись лише на знижках. Люди цінують не лише ціну, а й емоції. Запропонуйте святковий пакет, подарункову упаковку чи будь-який бонус за покупку. Це створить справді додаткову цінність для вашого продукту. Подбайте також про підтримку ваших клієнтів. Святковий сезон – це не тільки час покупок, але й питань. Зробіть підтримку максимально доступною. Швидкі відповіді в соцмережах, чат на сайті чи гаряча лінія допоможуть уникнути негативу. Свята можуть бути вашим найкращим сезоном, якщо ви все сплануєте правильно. Тож уникайте цих помилок, і ваші продажі не тільки зростуть, а й залишать ваших клієнтів задоволеними. І чи готуєтесь ви взагалі до святкового сезону і як? Власними думками, порадами можете ділитися в коментарях.